Так, друзі, всім привіт. Значить, записую відос про те, як швиденько нафармити гроші в Euro Truck Simulator два. Значить, дивіться, вам треба спочатку зайти в модифікації, потім включити мод на якусь машину. Ну, скачаний мод. Або от у мене Volvo скачана, або КамАЗ. Ну, краще КамАЗ, тому що КамАЗ коштує дешевше. Цей мод можна в мене скачати в Discord. Ссылочка буде в описі. От я включив мод КамАЗ, нажимаємо зберегти. Потім натискаємо продовжити гру. Так, зараз вона швиденько завантажується. Так, майже все готово. Значить, дивіться, що треба зробити. Нам треба купити ці КамАЗи. Раз ми поставимо мод КамАЗ, значить, заходимо в автосалон, заходимо в дилери брендів модифікацій, натискаємо КамАЗ, купляємо КамАЗ. Вибираємо вільний гараж і купляємо. Я купляю скільки можна максимум, стільки купляю. От заходимо знову в Росток, у мене тут багато місця є. Беру і купляю. Знову вибираємо, чикс, купляємо. Я роблю швидко, звісно, якщо не будете встигати, ставте на паузу, дивіться, ну тут немає нічого складного. Вибирайте гараж, чикс, купити. І так, купляємо по максимуму, скільки можна. От прям всі гаражі заповнюємо. Можна купити, потім нафармити гроші, купити ще собі гараж, щоб можна було більше купувати. Якщо у вас місця в гаражах нема. У мене гаражі прокачані, тому так. Так, в Нідерланди також можна два КамАЗи купити. Сюди ще купуємо. Так, і тепер ще в Прагу один КамАЗ. Я знаю, що в Празі у мене тут ще одне місце є ось. А ні, вже нема місця, блін. А де в мене місце? Все, більш місця нема. Все закупив, все повно. Значить, дивіться, все, КамАЗ закупив, все добре. І зразу ж натискаємо на кнопочку «Вихід», на цю ракету і виходимо. Ви справді хочете вийти? Окей, і все, виходимо. А тепер що треба зробити? Зайти назад в моди і вимкнути КамАЗ. Ось він тут справа КамАЗ, активні моди. Натискаємо два рази на кнопку миші, виключаємо, він зник, натискаємо підтвердити. Все. Підтвердилось. Тепер обратно нам треба зайти в гру. Натискаємо продовжити гру. Заходимо в гру. Воно пише там модів нема, там таке сяке. Ви натискаєте завантажити гру. На саме перше завантажити гру, на продовжити натискаєте, продовжити, завантажується. І тут дивіться прикол. Тепер треба зайти, зробити іменно так, як я роблю. Так само зробіть, тому що це дуже важливо. Спочатку треба закрити це вікно. У мене джойстик відсутній, то таке. За кермо сідаємо спочатку.
А, блін, не туди натиснув якісь замовлення, просто за кермо треба. Вантажівка відсутня. А, відсутня вантажівка, ладно. Давайте, значить, вантажівки натиснемо. Сядемо за вантажівку. От, на ту, що у вас є. Ці поки не чіпаємо. Це наші КАМАЗи, їх поки немає. Сідаємо за ту вантажівку, яка у вас є, за кермо. Сідаємо. Значить, сідаємо на мого Мерсика. Все, сів. І тепер виходимо, тиснемо збереження, збере... Ой, не туди. Чекайте, вибачайте. Чекай... Значить, жмемо збереження, зберігаємо гру. От у мене збереження, зберігаємо, зберегти. Натискаємо зберегти. Тепер ми заходимо в вантажівки і на цю ен де натискаємо, ну я натискаю тут знизу, наприклад. І сісти за кермо. Бачите, це у нас типу вже скані. Ох ти бля. Все рівно глючить, дивіться, значить, друзі. Так, дивіться, значить, після оновлення воно, коротше, вилітає чомусь. Уже другий раз так буває, що іменно вилітає з Євротрака, якщо не встигаєш натиснути сісти за кермо швиденько. Або я не знаю, в чому причина. Значить, дивіться, зараз знову так само я заходжу. Ем, треба ж сісти за ту машину, ну, ен де, що у нас з'явилася. Знову, бачите, з модами виявлено збій, коротше. Це збій, це погано. Значить, зараз будемо знову робити так, щоб цей збій у нас не стався. Ну, у мене на попередній раз я знімав, записував відос, все вийшло, але відос погано знявся, я вирішив перезаписати. Тому зараз будемо знову пробувати. Сідаємо знову за кермо, коротше. Е, знову треба сісти на нашу машину спочатку. Ну, у мене в даному случаї це на Мерс. На Мерседес я сів. Так, тепер виходимо. Збереження, зберігаємо. Зберігаємо збереження. Потім швиденько зараз заходимо в вантажівки, натискаємо ен де і за кермо сразу. І сразу це, це треба зробити швидко. Прямо, от бачите, секунда. Бо якщо ви десь там зробите якусь секунду паузу, то воно виробиться і буде, не буде працювати. От, я устиг натиснути, тепер у мене вантажівка замість КАМАЗа з'явилась Сканія. Заходимо тепер в вантажівки і цю Сканію натискаємо, можна її продати. Бачите? Натискаємо продати. Тепер наступну клац, клац за кермо, чікс. І все, і бачите, працює. Значить, так от робимо далі. І продаємо ці сканії. Заходимо в вантажівки, ось у вас знову у нас сканія з'явилась, от вона. Натискаємо її продати. Окей. І все, і фарм дивіться, вже два мільйона. Тепер наступну чікс за кермо швиденько. Натискаємо. І коротше, якщо буде у вас там вирубатись, то заходьте ще раз і пробуйте ще раз. Ну, бачите, поки що працює. Може, скоро це, ця схема і не буде працювати, тому краще я собі, мабуть, нафармлю мільйонів десять, щоб уже так точно вистачило на всякі мої потреби. Так що, от бачите, все працює, все фармиться. Значить, я зараз змонтую з двох кусків цей відос і закину там в YouTube, TikTok, куди там уже получиться.
Так, продати. Ну, таким способом я собі потрішки фармлю. Знов так само за кермо, знов виходимо, заходимо і отак все працює. Потім знов виходимо, вмикаємо мод КАМАЗ, купуємо, продаємо і, коротше, отак, бачите, хоп-хоп, продати. Вже два з половиною мільйона. Тепер наступну за кермо, знов Сканія зараз з'явиться. Так що якось так от виходимо, вантажівки, вже Сканія є, чікс, продати. І, кстати, що прикольно, що ціна збільшилась. Попередні рази було ціна за Сканію сто одинадцять тисяч, а зараз сто вісімдесят дев'ять тисяч. Збільшилась ціна після оновлення. Це також дуже круто. Так, також останню за кермо. І все, і зараз буде. Так, виходимо. Вантажівки. Чікс, продати. Все. Ну, от і все, друзі. У мене три мільйона, все дуже круто. Надіюсь, що вам це допоможе. Всього вам найкращого і до зустрічі. Підписочку і лайк не забуваємо.